Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, компанія Dream Car. У нас сьогодні знову свіженьке поступлення автомобілів з Європи. І, друзі, попри те, що я хворий, все одно для вас е, знімаю цього красення. Це, друзі, Volkswagen Passat, дві тисячі дванадцятий рік випуску. Автомобіль на повній комплектації, максимальна комплектація, Альтрек, повний привід, два і нуль всіма улюблений дизельний двигун, коробка автомат, на вісімнадцяти легкосплавних дисочках, на зимній резині. Зараз покажу вам оптику. Бачите, хромована накладочка Альтрек, лінзована оптика, денні ходові вогні, противотуманні фари, скрізь хром, все гарно. Автомобіль, друзі, без жодного підкрасу, на панорамі, нагадую, повна комплектація, максимальна. Резина у нас гарна, ще від'їздить не один сезон. Автомобіль по кузову взагалі, друзі, без зауважень. Ось такі стопи. Бачите, накладочки два і нуль Т Д І, тобто два і нуль дизельний у нас йде двигун. Ось такі по колу автомобіля йдуть пластмасові накладочки. Це, друзі, означає, що це комплектація Альтрек, повний привід. Пат-, парктроніки у нас перед-зад, датчик світла, датчик дощу. Покажу вам його всерединці. Ось така у нас ліва карта дверей зі сторони водія, повний електропакет, електробагажник. Тобто нажимаєш кнопочку, відкривається. У нас світло, денні ходові вогні, автосвітло, противотуманні фари, яскравість, мультируль. Зверніть увагу, в якому гарному стані руль. Друзі, у нас двісті вісімдесят тисяч рідного підтвердженого пробігу. Автомобіль на шкірі, автоматичне регулювання сидіння, на навігації, присутній круїз-контроль двохзонний, також кнопочка старт-стоп, автохолд, е- автопаркування, парктронічки і система старт-стоп. Також е- підігріви сидінь. Ось такі у нас гарні декоративні часи. Зараз покажу вам ще панораму. Ось, друзі, ось така панорама автомобіля присутня. Нагадую, автомобіль на повній комплектації, на максимальній комплектації. Також ось такі хромовані накладочки на е, всіх порогах Альтрек. Зараз перейдемо на другу сторону, покажу вам її з другої сторони. Ось така, друзі, пасажирська карта дверей в ідеальному стані. Також електропакет на всіх дверках. І з цієї сторони сидіння також в ідеальному стані. Ніде не прим'яте, не просівше, не потріскане. Шкіра гарна.
Покажу вам ще задній ряд сидінь. Тут, друзі, також все гарно. Як ви бачите, задній ряд сидінь взагалі, друзі, без зауважень. Панорама на повний дах. І ця карта дверей також в чудовому стані. Також у нас присутній задній підігрів сидінь, тобто зізаду також гріє. І, друзі, дивіться, електрокришка багажника. У нас присутня ось тут кнопочка. Як ви бачите, в багажнику дуже багато місця. Великий, гарний, чистенький. Також, друзі, у нас є, розкажу ще про такі послуги, які в нас є. Це послуга доставка авто по Україні. Тобто, якщо ви самостійно не можете приїхати забрати свій автомобіль, то ми можемо вам його доставити. Також допомога в сервісному центрі М В С присутня. Так що, друзі, зараз ще проїдемося на ньому, покажу, як він себе веде на трасі. Ось такий гарний автомобільчик, чистий дві тисячі дванадцятий рік. Зараз, друзі, ще проїдемося. У нас збоку стоїть поліція, але думаю, бачить, що ми знімаємо, то нічого нам не скаже. Автомобільчик завівся, жодних помилок не світиться. Все гарно працює. Кожна функція в цьому автомобілі працює без зауважень. Як ви, друзі, бачите, автомобільчик їде взагалі без зауважень. Все гарно. Повний привід працює сто відсотків, пробіг рідний. Ще вийду, покажу вам на двір. Так що, друзі, ціна на цей автомобіль буде тринадцять чотириста. Дзвоніть, пишіть, номер телефону буде знизу. Та прикріплене відео, так що, друзі, дзвоніть. Дякую всім за перегляд, чекаю ваших дзвінків.
Got so far. In the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter. I tried so